Доброго дня вам, шановні пані і панове. На вихідні прогриміло про те, що в Естонію вже добираються зелені чоловічки, а солдати російські без розпізнавальних знаків. Це не дивина для нас з вами, ми добре пам'ятаємо події 2014 року. Однак після безпілотників в Польщі, літаків, бомбардувальників над Естонією, безпілотників над аеродромами, аеропортами Данії, Бельгії, Норвегії, Фінляндії, безпілотників над виробничими зонами, промисловими зонами Німеччини, Франції. Будь-яка подібна інформація, вона вибухає, розноситься миттєво по всьому світу. То що ж трапилося в Естонії і як розвивалися події? Дійсно, по засобах масової інформації було поширено короткий сюжет про те, що в районі населеного пункту Саатсе на дорозі, яка пересікає територію Російської Федерації, між двома пунктами, населеними Естонії, було помічено групу із 7 військових. На них дійсно немає розпізнавальних знаків. І тому місцева поліція, яка опікує і керує прикордонними пунктами, закрила проїзд. Ось на цьому зображенні ви можете побачити цих 7 осіб. Є до цього, якщо ви ввійдете по написах відповідних, можна навіть побачити коротке відео, десь приблизно на секунд 30, коли вони вийшли на цю дорогу і декілька хвилин постоявши, зникли. Однак, як реакція, прикордонні переходи, ну, якщо їх можна так назвати, було закриті. Які вони зараз, я все це вам покажу на відео. Таким чином, на декілька днів було перекрито рух транспорту. До речі, по цій дорозі пішим ходити не можна. Велосипед, кінна повозка, ну, хіба що автомобілі, мотоцикли і так далі. Але Пішим тут ходити заборонено по цій дорозі. Чому, власне, зараз я все це покажу. Ну, вели вони себе досить таки спокійно. Спочатку зупиняли транспорт, який проходив. Транспорт тут дуже рідко проходить. До речі, зверху в правому кутку знак, що піший прохід заборонений. Власне, що це за ситуація, де вона виникла? А перше, що слід знати, що чітко визначеного кордону між Естонією і Росією не існує, бо навіть не існує договору про кордони між двома державами, тому і те, що стосується делімітації, демаркацію, навіть немає можливості на основі чогось провести. Події, про які ми говоримо, відбуваються тут, на півдні Естонії, в районі російської Печори. Воно вище Нарва на півночі, де постійно виникають подібні речі, а це внизу, там, де Печори, поруч знаходиться місто, яке називається Ізборськ. Можливо, чули, але це два таких історичних місця на цій території. Що там є? Там є дуже цікавий закоулок кордону. От на цьому слайді кордон показано фіолетовим кольором, штрих-пунктирним. От, оцей гачок, який схожий на чобіт, так і називається Саатський чобіт. От внизу на карті можна побачити населений пункт Саатсе. Це чималеньке село. Так само цей чобіт можна було б назвати Лютепайський чи Сесніцький чобіт, але в зв'язку з тим, що найближчий чималий центр адміністративний – це Саатсе, тому він називається Саатський чобіт. Так от, оця група, про яку ми зараз говоримо, отут стрілкою показано, вона була на цьому жовтому проміжку. Червоним кольором позначено дорога, яка йде від Саатсе, Лютепаї і далі аж до Вярськи, туди до адміністративного центру. Це чималий вже центр повітовий на території Естонії. Справа це Російська Федерація, знизу, зліва це Естонія. Так от, оця група вигульнула тут в районі чобота цього Саатського, видно, що на повороті.
На в'їзд на цю територію чобота, а нею користується, це територія Російської Федерації, і оця дорога, що проходить червоним кольором, вона якби пересікає. Люди, щоб не огинати цю територію, бо довжина цього проїзду, ну, в одних документах написано майже 2 кілометри, в інших 1,5, на знакові написано, що 1 кілометр не можна спішуватися, чи виходити з автомобіля, чи навіть зупинятися. Але так чи інакше, на в'їзд на цю територію знаки, і там декілька мовами написано, що дорога проходить по території Російської Федерації, і на такій-то відстані, значить, заборонено ходити пішим, а автомобілям заборонено зупинятися. І, власне, от і тут і трапився цей момент. Спочатку ця група людей зупиняла тих, хто їхав, запитувала, перевіряла документи, а потім, бачачи, що кількість цих перевіряючих почала зростати, то тут в районі Сесників дорога була перекрита, от таким чином рух зупинено. Ви запитуєте, а невже не можна було за 30 років побудувати об'їзну дорогу? Вона є, і вона досить добротна, ремонт її завершується, вона буде запущена в експлуатацію, а ця дорога перекрита. Ну, так само доречним питання, а звідки цей чобіт взявся? Цей чобіт взявся в 1944 році, вже під закінчення Другої світової війни. А цією земельною ділянкою, так як кажуть місцеві жителі, володів якийсь місцевий партійно-комуністичний бос. І він упросив, щоб рішенням, скажімо, керівних органів Радянської Росії цей чобіт було передано до складу Російської Федерації. І, власне, дорога, кордон так і проходив повз дорогу. І не було цього пересікання території Естонії. Але сталося те, що сталося, і вже коли в 1991 90 році Естонія заявила про свою незалежність, відновлення суверенітету, то питання не піднімалося. Більше того, навіть було підписано договір, але він таки не ратифікований, цей договір. Було підписано ще додаткові договори про обмін території для того, щоб уникнути Таких, бо це не один випадок на кордоні між Росією і Естонією, такий курйозний. Ну от, дещо в картосхемі я вам показую, що це таке. От Сесники, це трошки далі тут вниз Саац село. Ось тут на пересіканні кордону, бо синім позначено, голубим позначено дорога, стоїть знак, прикордонний знак Російської Федерації. І отут, от бачите, де автомобіль 2,3 кілометри, тут 2 хвилини. Ну, я так розумію, що до Лютепаї тут десь до кілометра, можливо, трошки більше. А там уже стоїть знак, якби в'їзд на територію Естонії. Лютепаї – це ось буквально декілька будиночків, це такий хутірець лісний. Отут в цьому місці і вигульнула ця група без розпізнавальних знаків рашистських військових. А ось цей чобіт, Саатський чобіт. Ну, це так як є там певні нюанси в будь-яких кордонах, так і тут, як Сувалський коридор, так Саатський цей чобіт і так далі. Ну, ще цікавіше, що поруч із чоботом, ось ми бачимо цей Саатський чобіт, а поруч ще є ось такий Вернюліський трикутник. Ось він. Бачите, от він справді, отут він його показано. І ось дорога, яка його пересікає. Дивіться, бачите, їдуть автомобілі. І оце ось ці 50 метрів, 50 метрів, це територія Російської Федерації. А ось уже об'їзна дорога. Народна мудрість, вона вже знайшла, як обійти ту дорогу. До речі, фото ці, які я використовую, це фото зроблені Амосом Чапле, відомим фотографом, який дуже цікавиться і фотографує на території колишнього Радянського Союзу такі дивакуваті місця. От, ось ще одне таке місце. Якщо йти далі, то їх іще декілька на російсько-естонському кордоні. Ну і тут цікава річ, якщо подивитися про цей випадок з цими чоловічками, то коли про нього пишуть відомі інформаційні агентства, пишуть на основі там такої добротного паркану, кордону, але який він тут, ми з вами бачимо прекрасно. Бо, ще раз зазначу, немає документу ратифікованого стосовно регулювання питання кордону між Естонією і Російською Федерацією. Хоча естонський уряд вважає, що основою цього є ось цей Тартуський договір, який було підписано у 2020 році, тому що Естонія відновила свою державність. А це був перший договір, укладений радянською Росією. Справа Іофе.
Керівник делегації Радянської Росії на переговорах з урядом, представниками уряду Естонської Республіки, де керівник поліції, керівник війська і представник урядової делегації ПАС, мені здається, прізвище його. От, і Естонія намагається весь час пояснити, що якщо говорити про якісь правові основи, то треба виходити з цього Тартуського договору. Ну а Рашистська Федерація наполягає на, зрозуміло на чому, на пакті Молотова-Ріббентропа і його наступних рішеннях, які були прийняті сфабрикованими, уже поставленими Сталіним урядом, призначеною Верховною Радою Естонії, ну і так далі, і так далі. І рішенням 1944 року, то окрема розмова. Ось так одягнутий естонський прикордонник, і от він, власне, знаходиться в цьому місці, про яке я кажу, тому їх можна побачити, зрозуміти, що це естонський прикордонник. Ну, а що таке російські прикордонники, ми з вами вже побачили. Ось, власне, це місце, де відбувалися ці події. От знак про те, що ви в'їжджаєте на територію, заборонено зупинятися 1 кілометр, заборонено проходити пішки по цій території знаки. Ну і з боку Росії, як завжди, колючий дріт і переорана полоса для того, щоб її не пересікали. Ну, власне, концтабір, він є концтабір, тут зрозуміло. Натомість із естонської сторони люди ходять, збирають гриби, тим більше, що на естонській стороні там дуже багаті, як завжди, ліси, багаті, це Полісся, багаті грибами. Ну, а от ми бачимо оцих російських прикордонників, які вигулькнули і наробили переляку. В результаті поліцією було закрито цей перехід. Ну, ненадовго, тому що це не перший і не останній випадок, як кажуть місцеві жителі. Але ви уявіть собі, в яких умовах, якої потенційної загрози проживають ці естонські громадяни, перебуваючи в таких умовах тиску з боку Рашистської Федерації. Ну, власне, от такий цікавий дуже момент. У міжнародному плані про це написали майже всі інформаційні агентства, європейські преса, про те, що з'являються чоловічки без розпізнавальних знаків, зелені, згадали всі події Криму 2013-2014 років, тобто активно про це говорять. Однак реалії були ось такі, і в цьому відношенні очевидно, що ситуація в Естонії, Литві, Латвії та як і в Фінляндії, вони потребують дуже серйозного, уважного відношення. Бо, як ви бачите, тут і без безпілотників є над чим працювати. Бо коли бачиш подібну ситуацію, розумієш прекрасно, що говорити про артилерію, літаки, зенітно-ракетні комплекси і так далі, це вже щось, ну, дуже і дуже, дуже і дуже серйозне. Тому у цьому відношенні курйозність таких ситуацій, які базуються на основі невстановлених кордонів, неврегульованих питань через відсутність правової бази, непроведеної демаркації, делімітації, досить часто можуть виникати. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.